Всім привіт, друзі! В сьогоднішньому відео я вам розповім, як зробити калібалку в домашніх умовах безкоштовно, потративши на це хвилин десять свого часу. До речі, це відео хочу розпочати з того, щоб запитати вас, який у вас цієї осені був трофей. Напишіть в коментах, мені буде приємно почитати. Для прикладу, як працюють саморобні калібалки.
Вверх-вниз. Да есть. Вот тебе и десятка.
Друзі, перемістилися ми в гараж, і зараз з ось цих двох ложечок ми будемо робити шедевр. З Аврори. З Аврори ложечки. Да. І так, друзі, що нам для цього потрібно? Болгарка, диск по металу, шуруповерт, свердло, ложки, ну, тройнички і оці колечка, я їх візьму пізніше, тому що зараз можуть виключити світло, і я нічого не встигну. Ось такі ось ложечки. Чик-чик. Все, є, ставимо диск. Опа. Все. Бомба. І зараз будемо обрізати їх. Ось так. Чик. Взяв свої, коротше, тиски, щоб мені було трошки легше. Зажав отут. Ось так в мене вийшло відрізати. Звісно, не ідеально, але я думаю, для початку піде. Далі беремо напільник і зачищаємо його.
Fakeness. If you wanna play tough and Wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last. But I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been
Пиздец мені. Опа. Есть, родимая. Таку ж сверлимо тут. Сзади. І все. Чик. Есть. Чиназес. Все, тепер чіпляємо сюди колечко, сюди колечко. На одну сторону тройник, на другу сторону вже до поводка будемо чіпляти. І якщо у вас є сильне бажання, можете чимось її покрасити балончиком, якщо хочете. Я, в принципі, красити не буду. Ось так ось получається у нас. Ось такий, друзі, я знайшов тройничок в себе. Зараз ми його вчіпимо на нашу колебалочку. Оп.
Чик. Все, друзі. Ось така у нас получилась калібалочка. Працює, в принципі, дуже хорошо. Колись, коли ще не було оцих всіх модних штучок, ловили саме на такі. Ось така, друзі, в нас калібалочка вийшла своїми руками. Можна взяти більшу ложку, я думаю, це теж буде не проблема. І зробити собі таку ж, тільки більшу. Плюс одна до мого арсенальчику. І в скорому часу попробуємо її випробувати. Зараз не має такої можливості, тому що стоїть лід на річках. Ось така красота. Ще якщо її відполірувати, взагалі буде шикарно. А хто додивився до кінця, я розіграю між вами ось свою блешеньку і два балансірчика, так як зараз уже лід, зимова рибалка. Розіграю між вами ось таких два балансірчика і свою блешеньку, яку я зробив. Умови дуже прості: бути підписаним на мій YouTube канал і на мій Telegram. Ссылка є внизу десь, або в коментарях, або в описі під відео.